І далі ми говоримо про те, чи є такі люди серед самих учасників асамблеї, з Владиславом Піоровим, головою правління Українського центру розвитку музейної справи. Добрий вечір. Ну, те, що ми бачимо зараз, ці ці процеси, тобто воно все йде знизу. І
Причому є ціла купа паралельних процесів, і тут маленьке уточнення, той текст, який зачитувався, це не було напрацьовано самою асамблеєю, це було якраз паралельною групою. Вперше такий текст, здається, був надрукований на коридорі, це був відкритий лист ініціативної групи, де підписалось понад п'ятдесят людей під цим текстом. Зараз вже, в принципі, ці критерії поділяють, принаймні публічно поділяють в десять разів більше людей, серед яких там арт-менеджери, митці, керівники культурних інституцій, зокрема музеїв, в тому числі бюджетних інституцій і так далі. Тобто, в принципі, це абсолютно розумні критерії, вимоги до того, якою могла бути людина на посаді Міністерства культури. Але
ну, в декого є взагалі радикальний план міністерства, ну, нашого та, міністерства.
скасувати це Міністерство культури як таке, я, в принципі, ну, приймаю таку позицію. Вона має право на існування.
А для чого? А от реально для чого Міністерство культури? Так само, як я як журналіст можу замислитися, а нащо, нащо Міністерство телебачення там би було, та, або там Міністерство радіо.
Я, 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 я розумію, просто я спробую пояснити свою думку з цього приводу. Цілком можна існувати і без Міністерства культури. Я, в принципі, з цим абсолютно погоджуюсь, але є маленька умова, маленьке але, що для цього має тоді бути розвинена самоорганізація в спільноті, в тому числі в професійних спільнотах. Ми маємо приклади, коли музеї, наприклад, Сполучених Штатів Америки, де немає взагалі жодного Міністерства культури, жодної державної інституції, яка б відповідала за розвиток культури. Ми маємо приклади, коли працюють профільні асоціації, які самостійно вирішують власні проблеми знизу, зокрема, це стандартизація, уніфікація, причому в абсолютно різних напрямках роботи. Це все одно має хтось робити. Інша справа, що у нас ані традиції такої кооперації між фахівцями, принаймні в, той, в тій галузі, в якій я працюю, немає, ані Мінкульт насправді цим не займався протягом останніх двадцяти років. І це дійсно, дійсно проблема. Тобто або е, в такому вигляді, як є Міністерство культури зараз, то може дійсно краще, щоб його і не було, або ну,
Хвилиночку, ми перериваємося обов'язково на стріми завжди. Тобто от прямо
Структур, які займали, які ризикували своїм життям. Ми далі віршиків слухати не хочемо. Ми закликаємо вас підтримати нас. В четвер, десята година, бо сьогодні всі втомились, розійшлись на консультації. Сумками їздять, чемоданами гроші. Ми маємо дати приклад цілій Україні. Майдани мають стати по всій Україні. Люстрація знизу до верху. На наше рішення чекає вся Україна. Нами, нас не повинні, нами не повинні страшити Схід.
Ми заявляємо, що ми беремо всю повноту відповідальності і контролю за вимогами Майдану перед цією владою. Ми закликаємо вас принципово відстояти свою думку і публічно сказати своє так чи ні тим чи іншим людям. Слава Україні! Це нам? Це, це діям чиновників ганьба! Тоді разом я закликаю з побратимів і вас. Чи... Ганьба чиновникам! Ганьба! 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 Майдан, ми вас закликаємо. Ми не маємо терпіння вже чекати. Кожного з тих хлопців чекають вдома діти, дружини. Ми з'їхалися з цілої України. Ми хочемо діяти. Хватить, я запрошую вас в четвер на десяту годину всіх до Верховної Ради. Ми хочемо почути цих чиновників, які поміняли одних на других і зробили просто перетасовку влади. Ми не хочемо помилок дві тисячі четвертого року і десять років чекати на одних і других. Слава Україні!
Слава Україні! Представник восьмої сотні афганців Марончак. Що я вам скажу? Ми будемо недостойні пам'яті цієї Небесної Сотні, яка полягла отут. Ми навіть не будемо мати звання достойне, щоб нас називали людьми, якщо ми прошляпимо ото все. Ганьба чиновникам! Слава Україні!
Нагадаю, це події на Майдані Незалежності прямо зараз, і, очевидно, от ми почали говорити про цей процес знизу. То очікування є такими, що на них треба відповідати політикам.
Безумовно.
Чи є у політиків розуміння того? От мені цікаво просто, от ми...
Це риторичне запитання, тим більше не до мене.
Чому воно риторичне? Ну ви ж спілкуєтеся там, якщо у вас є ініціатива, з якою ви виходите.
Ну,
Ви ж, ну, Верховна Рада все одно ухвалює рішення про склад уряду, буде ухвалювати. Верховна Рада.
я думаю, якби е, дійсно прислухались до всіх е, ініціатив знизу, то я думаю, ці пани б не стояли зараз на сцені. Тобто, напевно, вони чимось обурені, напевно, вони відчувають все ж таки намагання поділити портфелі без е, врахування точки зору.
Ну, завтра вони йдуть до Верховної Ради для того, щоб Верховна Рада почула ці голоси. Ще раз.
Так, тим більше, що ну, це закони будь-якої, напевно, революції. І нам, я не знаю, на щастя чи ні, пощастило їх на собі, так мовити, перевіряти, що, в принципі, під час закінчення певного етапу проходження революції ми спостерігаємо, як починають багато людей намагатись скористатись з певними здобутками, в принципі, і нагадати, що вони так само є, нагадати, що вони, можливо, жертви режиму. Ну, тобто є ціла купа людей, в тому числі серед тих ініціатив, серед тих ініціатив знизу, так би мовити, виникають люди, які раніше себе повністю дискредитували.
Ви знаєте, я зверну вашу увагу на один заголовок, який мене особисто вразив, то що я, я просто маю певне дежавю з того, що було дві тисячі четвертого року, п'ятого, і е, один тільки персонаж, це ця людина є народним депутатом, яка була в цій студії е, рекордно мало, тому що вона вийшла, але заява її сьогоднішня, вона е, говорить про те, що нічого не помінялося, або немає розуміння. Та? Олена Бондаренко мене зараз переслідують за інакомислення. Е, цікаво, хто і в який спосіб. Ми нагадуємо, що Олена Бондаренко може цю позицію висловити в нашій студії, це не проблема, але не тікаючи через дві хвилини після питання.
Ну, повертаючись до, власне, Міністерства культури, чи потрібно воно чи ні, тобто можна існувати і без Міністерства.
Та на, на тому, що було, написали прачечне.
Е, в принципі, можна жити і без Міністерства культури, безумовно, але для цього потрібен високий рівень самоорганізації. Те, що відбувається зараз, наприклад, та сама асамблея, я не є організатором, відразу скажу, я не буду брати на себе лаври, там, організатор процесу. Я як один з багатьох рядових, в принципі, учасників, які приєдналися на певному етапі. Зокрема, я маю честь бути делегованим від музейного товариства, яке, в принципі, збиралося днями і делегувало тоді, зокрема, директора, заступника директора музею Івана Гончара Ігоря Пошивайла і мене, як представника громадської організації. Те, що відбувається зараз, воно абсолютно, асамблея, асамблея маю на увазі, абсолютно потрібне. Єдиний недолік, що воно чомусь почалось активно в таких масштабах за участі абсолютно різних, умовно кажучи, цехів, представників різних спеціалізацій тільки зараз. Багатьох проблем не було б, якби ці проблеми обговорювалися, яким має бути Міністерство культури, чи воно взагалі потрібно, як його реформувати, чим воно має займатися і так далі, тому подібне, якби протягом хоча б останніх років цей діалог в професійному громадському середовищі активно проводився. То сьогодні б, в момент цей революційний, ми б мали, в принципі, вже напрацьоване якесь бачення. Тому що сьогодні і під час вже не першого засідання цієї асамблеї, і під час окремих тематичних робочих груп я неодноразово чув дві точки зору, що ми зараз насамперед маємо обговорювати. Чи кандидатуру міністра, чи стратегію розвитку культури. І та інша Точки зору мають право на існування. Звичайно, що якщо підходити мудро, то кандидатура міністра має випливати з певних завдань, які ми собі ставимо для розвитку культури загалом. Інша справа, що зараз, чи є час у нас починати цей процес з нуля, проговорювати всі стратегічні моменти, всі питання, як ми бачимо взагалі реформування Міністерства культури, коли е, хтось, невідомо в який спосіб, призначить міністра. Я відразу хочу від себе, окрім, окрім,
Знову звучить це хтось в студії, розумієте? Це так часто українці вживають. От я собі, знаєте, я вам покажу зараз. Я собі зробив там бейжик, надягав його, це в нас такі жарти. Так. Що я хтось Роман Абрамович.
ну, я в, в даному випадку вжив слово «хтось» не тому, що я не знаю хто, а тому, що я не хочу казати, <laughs> хто і як запропонує кандидатуру Міністерства культури зараз, наприклад.
Такий от я хтось. Розумієте? Ну, є ж бажання у декого знову опинитися, бо для багатьох політиків що таке є міністерство?
Так, звичайно, звичайно.
Це не є е, те, що використовується як інструмент для реалізації геніального стратегічного задуму. Це такі прекрасні грошові потоки, які діляться з бюджету, які можна опанувати.
Безумовно. Безумовно. Тобто те, чим було Міністерство культури до сьогодні, це, в принципі, поділ грошових потоків і безпосереднє управління інституціями, які підпорядковані Міністерству культури.
І
Тобто формування якоїсь культурної політики та створення е, умов для розвитку культури, нормативна база, методична база, розвиток меценатства і так далі і тому подібне.
ручні такі, та, так.
В принципі, цього всього не було, на жаль, дійсно. Купа підзаконних актів, є, в принципі, непогані закони про музей музейну справу, наприклад, і про поправки до податкового кодексу, кодексу про зняття ен де ес культурного продукту. Цілком правильна річ. Однак вона не працює і ще довго не запрацює, тому що немає підзаконних актів. І міністерство насамперед мало б займатися цим, тобто створювати умови для розвитку культури митцями, музеями, а не створювати культурний продукт, не проводити фестивалі і так далі, тому подібне. І е, повертаючись до того, що я казав, що, в принципі, є дві лінії. Тобто ми або обговорюємо зараз, прямо зараз кандидатуру міністра, або обговорюємо стратегію розвитку культури і вимоги до реформування Міністерства культури. Як на мій погляд, щодо загальних таких абстрактних речей, прямо зараз часу трошки немає. Цей процес мав бути, він мусить бути обов'язково, він мав бути початий ще багато років тому, щоб ми сьогодні вже мали якесь бачення цієї моделі.
Ну, нема часу, ми ж всі знаємо, що, ну,
І от, тому давайте почнемо з того, як на мій погляд, що е, потребує першочергового вирішення. Сьогодні Влад Троїцький на засіданні, перед тим, як я побіг до вас, порівняв Міністерство культури зі старим запорожцем. Я б хотів тільки додати, що цей старий запорожець зараз без водія. Тому, щоб якось відкоригувати його курс і довго обговорювати, як відкоригувати його курс, потрібно спочатку посадити водія, людину, якій би можна було, в принципі, довіряти, з якою, та, з якою можна сподіватися, що з якою можна вибудовувати комунікацію.
Ну, тобто, до якої є рівень довіри достатній. Так? То само середовище.
І, в принципі, і ці критерії, які вже проголошувалися, і підписантом, в принципі, цього, одним з підписантів цього відкритого листа так само є. І від себе я би додав, що в жодному разі, ну це банально, здавалось би, річ, але в жодному разі портфелі міністерські не можуть бути грамотами, подяками, медалями для всіх, хто стояв на Майдані чи на сцені. Тобто я з великою повагою відношуся до всіх, хто, в принципі, був там протягом всього часу, але дякувати портфелями, ну, це не те, за що стояв Майдан, в принципі. І з огляду на все це зараз потрібно просто шукати відповідні кандидатури. Це те, що...
А є такі, ну, хоча б так.
Ну,
Ви боїтеся назвати, чи є?
ні, я не боюсь, я саме до цього підходжу.
Так скажіть.
От, власне, ми вчора серед колег-музейників обговорювали. Тобто було дві кандидатури, які є дуже гарними фахівцями-музейниками у своїй справі. Це пан Олесь Пошивайло, який став, до речі, до речі, лауреатом премії Возницького в цьому році, і Василь Рожко, який є керівником заповідника Тустань. Обидва дуже гарні музейники, дуже гарні фахівці і, в принципі, непогані менеджери. Єдиний нюанс, що їх, окрім професійного музейного кола, напевно, ніхто не знає. І якщо рухатись таким чином, театрали будуть пропонувати театрали, музейники музейника, ще хтось когось, тому що вони їх знають, тому що з ним комфортно, вони сподіваються на якусь співпрацю. Але, як на мій погляд, має бути кандидатура над спеціалізацією, над вузькою спеціалізацією. Людина, яка мислить більш-менш системно, масштабно і є гарним менеджером, з якою можна цей процес реформування.
І хто це?
Ну, як на мій погляд, наприклад, людина, яка відповідає цим критеріям, яка обговорювалась в нашому колі, людина, яку я знаю, і підтримують і в інших, ми запропонували пані Олесю Островську-Люту.
Ну, я прізвище ніяк не можу почути.
Це сьогодні керівник програми «Культура» в благодійному фонді розвитку України, фонд Ахметова. До речі, багато людей дорікають, що її не можна, тому що вона працює саме в фонді Ахметова. Ну, вона не є ані членом родини Ахметова, вона не є ані самим Ахметовим, тобто вона є менеджером, який, який довела, що, яка довела...
Олеся Островська-Люта.
Так.
Ну, ми маємо показати ж правильно, ми ж... Оце вона?
Оце вона, так.
Оце вона, ну так.
Яка, в принципі, є ініціатором програм, програм І три і Динамічний музей, який працює вже декілька років, який показала свою ефективність, і вона показала, в принципі, в своїй якості арт-менеджера. Окрім того, вона є ще куратором, який зорганізував понад сто виставкових проєктів, вона є арт-менеджером, вона була одним з співзасновників і активним діячем Центру сучасного мистецтва фонду Сороса і, в принципі, має достатньо великий досвід і дійсно здатна бути менеджером, який вона є носієм правильних ідей, як саме потрібно змінювати Міністерство культури.
Ну, ви говорили про стратегію, то я хочу сказати, що у громадського була стратегічна сесія, вона тривала не один день. Тобто це як кілька навіть днів і впродовж певного періоду часу, тобто опрацювати стратегію для української культури, розвитку.
Угу.
Це не так просто. Тобто, опа, я намалював стратегію, дивіться, ось воно так.
Безумовно, тому,
Тому що треба <laughs> врахувати дуже багато чинників і напрямків.
звичайно, звичайно.
І розуміти е, сучасний елемент, те, чого не вистачало завжди українським чиновникам, в переважній більшості, розуміння того, що світ рухається вперед, і технології теж. Дуже часто так не відбувалося. Тобто є усталене уявлення про щось, що воно от саме так і дуже дорого.
Угу. Стратегія постійно має коригуватись, змінюватись, звичайно. Тобто це постійний процес, це постійний процес.
Це теж ми знаємо.
Тому е, я і кажу, що шкода, що ці ініціативи знизу е, почались тільки зараз. Те, що вони мають місце ще трошки в такому хаотичному форматі, тобто панує революційний хаос. Е, це дуже добре, що цей процес триває.
Ну, ви знаєте, я б не сказав, що це хаос, насправді. Воно ззовні видається, що це хаос, але там, коли держава не втручається в щось,
Я, я про процес обговорення навіть.
а, процес обговорення, ну чому?
Так.
У нас просто не звикли слухати в більшості випадків.
Так, так.
Але ми, ми слухаємо людей, між іншим, можете телефонувати на скайп.
Не, не...
Постійно щось в цьому процесі, коли багато стрімів, випадає така можливість спілкуватися, громадське підкреслення Т В – це, власне, заклик до глядачів висловлювати позицію, тому що от згадали про кримську тему, пишуть, ні, в Криму вас дивляться і дуже багато. Не спотворюйте інформацію, що там на, просто на кримському парламенті з'явився прапор Росії, повісили. А оскільки щогли дві для прапору Криму і України, вони там на, на горі, то повісили просто на літери Верховна Рада Крим, російський прапор. Це зробили ті, хто зібрався біля Верховної Ради Криму. Але питання лише, чого вони бояться, я не можу зрозуміти.
А хто вони?
Ті, хто виходять на ось ці акції в Криму, от вони постійно, ну, тобто не виконувати рішення Верховної Ради України. Існує загроза безпеці цих людей, чи я, може, може ви поясните, я не знаю, до кого звертатися.
Чому?
Тут можна говорити знову ж таки про велику роль культури і взагалі у формуванні світосприйняття, тому що це може бути не страх, це може бути просто несприйняття світогляду, системи цінностей, тобто несприйняття, в принципі, певного способу взагалі мислення, бачення і так далі. Тобто орієнтація на щось інше. Тому, може, відторгнення як інородного тіла, можливо.
Ну, як можна мати відторгнення там, ну, тих цінностей, які рухають, ну, Україну, скажімо, до сталого розвитку? Що таке сталий розвиток? Це рух вперед.
Розуміння, розуміння, що є сталим розвитком, розуміння, розуміння, розуміння мети.
Це поступ. Це, це впевнений поступ.
У них може бути інше бачення іншої мети, у них може бути переконання, що ця мета, до якої ми рухаємося, вона не задовольняє.
Ну, у всякому випадку ми готові вислухати, якщо такі люди дивляться, хтось може висловитися або хоче висловитися, можете зателефонувати в ефір, і ми готові слухати. Є ще одна з новин дня.
Тому, тому потрібно, звичайно, багато уваги приділяти, власне, поширенню інформації. Власне, є пропозиція взагалі перетворити Міністерство культури на кшталт, як це у Франції, Міністерство культури і комунікацій. Тобто не потрібно, не, не тільки потрібно розвивати інфраструктуру, матеріально-технічну базу інституцій культурних, а ще й канали комунікації. Тобто сприяти створенню продукту і сприяти створенню розвитку каналів, через які ця інформація доходить, доходить як найширшого кола людей.
Ну, як опанувати кошти, я можу навести приклад, як перетелефонували з Криму, між іншим, мені телефонували, там з місцевої телекомпанії або радіокомпанії, я не пам'ятаю, кажуть, ви можете дати оцінку ролику, який створений за двісті сімдесят тисяч.
Ну, так, я бачив, я бачив цей сюжет.
От давайте його покажемо всім глядачам, я зараз спробую знайти. Судак. Судак десять вісімдесят, тому що йому тисяча вісімдесят років. Так ось цей ролик був створений за двісті сімдесят тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Щось не можу знайти. Одна риба випадає, але зараз спробуємо. Є ще одна новина, поки я буду шукати ролик, вам хочу показати, що знайшов наш колега Дмитро Гнап у Межигір'ї. Може, ви вже читали. Це ніщо інше, як у колишній резиденції Віктора Януковича в Межигір'ї знайшли сховище цінних книг, серед яких апостол Івана Федорова.
Так, я бачив ці фото.
З цієї книги, як вважається, бере початок українське друкарство. Тут навіть є довідка, що це за книжка і оригінал.
Угу.
От, власне, буде у нас сьогодні психолог, який спробує мені пояснити і глядачам громадського, звідки таке прагнення до розкоші і так, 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 таких масштабів розкоші. Але, може, ви можете пояснити, як це в'яжеться з елементарною людською логікою, зрештою, з сумлінням, для чого йому була ця книжка.
Не можу пояснити.
І я не можу пояснити.
Не можу.
Може, хтось зможе нам пояснити, ну, психолог може пояснити. Я не переконаний, що я знайду пояснення, оскільки Ну, не знаю. Не...
Якби там, якби там знайшли тільки такого кшталту речі, та, то, в принципі, можна було подумати, що він дійсно, як і багато інших людей, має якусь пристрасть до колекціонування культурних цінностей, старовинних предметів. Однак, наскільки я зрозумів, там можна помітити певний дисонанс а, з іншими матеріальними об'єктами, дисонанс в смаку, так мовити, і так далі. Тобто смаком це пояснити, напевно, не можна.
Дивіться, і ось ролик, якщо говорити про культуру і кошти на культуру, ролик, на який витратили, там написано сто вісімдесят, але... От... А, ви від себе можете показати? Боже, які ви золоті люди. Ну, давайте подивимося. Ось, можете вважати це нашим внеском у розвиток інфраструктури Криму, щоб люди відпочивали, якщо цей ролик вартістю в двісті сімдесят тисяч гривень може людей переконати приїхати в Судак.
Ну, саме тому Міністерство культури, взагалі будь-яке міністерство, ну, обмежимось Міністерством культури, не повинно займатися створенням культурного продукту і контенту. Тобто розбудовувати канали комунікації, так, можливо, там сприяти е, створенню умов, формуванню умов, в яких би було простіше і краще працювати митцям, так. А замовляти, е, проплачувати конкретний культурний продукт, напевно, це шлях до корупції.
І можемо показати, ну, є ще ролик, який знімали там, ну, всі аматори, які хотіли зняти до Києва, ну, Євро двадцять дванадцять, то вони знімали такі ролики за тридцять доларів. Тобто порівняти той Судак, там, де звичайні плани, заявочні Судака, і от такі ось ролики. Та в нас, та в нас оператори навіть ліпше знімають. Не навіть, а просто ліпше знімають, тому що знають, як обходитися з знімальною технікою. Для цього нічого не треба, окрім бажання, а не двісті сімдесят тисяч гривень.
Ну, знаєте, ви знаєте, ці події, які ми пережили останні місяці, вони продемонстрували не тільки там незахищеність від корупційних схем, в результаті яких постають такі ролики, а ще, в принципі, незахищеність музеїв. Зокрема, у нас два музеї були в епіцентрі подій. Це Національний художній музей і Музей історії міста Києва. І е, слід визнати, що Міністерство культури не спромоглося абсолютно ніяк ані вплинути на ситуацію, ані сприяти е, більшому захисту колекцій, і взагалі не дуже цікавилось якось що ж, чим же ж насправді можна допомогти. Тобто, наскільки я знаю зсередини цю ситуацію,
Ну, оця книжка, як вона могла опинитися у президента? Ну, це ж музейний експонат.
я, я не знаю, я не можу говорити про це.
Ну, це Дмитро Гнап, він не вих... Ну, у нас, що Мустафа Найєм з Межигір'я не виходить, що Дмитро Гнап, вони досліджують там, де жив Пшонка.
Я, я просто, щоб сказати, музейний це експонат чи ні, щоб сказати, музейний це експонат, це, можливо, предмет музейного значення, але це може бути не музейний експонат, не музейний предмет. Я не можу це сказати з фото, тому що я не бачу інвентарного номеру музею.
Дивіться, там... Чекайте, там, не, там є... Е...
Якщо там є інвентарний номер музею, то можна з легкістю вирахувати, з якого музею ця річ, і тоді це абсолютно інше питання. Якщо це раптом якийсь примірник, придбаний там на аукціоні,
Дивіться, є докази, тому що тут є довідка, є експертна оцінка.
експертна оцінка, що це оригінал, напевно, так?
Так, так.
Але е, тут же ж немає інформації, що вона походить з якогось музею.
Ну, немає, звісно. Ну, це вже питання до, до розслідувачів.
Ну, це дуже важливий нюанс, тому що, в принципі, у нас абсолютно вільно можна бути колекціонером культурних цінностей, за виключенням хіба що археологічних предметів. Будь-який археологічний предмет, він є власністю держави, і у нас поза законом тільки колекціонування археологічних предметів. Тобто тих речей, які в результаті грабунку пам'яток чорними, так званими, умовно кажучи, чорними археологами, але насправді грабіжниками, потрапляють на чорний ринок, і тільки ці речі, по суті, є поза законом. Обіг культурних цінностей у нас є на ринку вільний, якщо це не предмети з, наприклад, Музейного фонду України, якщо це не крадені предмети. Тобто, якщо це раптом якийсь примірник, який він вільно придбав, можливо, навіть за, за кордоном на аукціоні, то і привіз в Україну і зберігав тут, чому б ні?
Ну, дивіться, тут же, ну, Дмитро написав вже, от, що оригінальність апостолу сховища Януковича підтверджувалася науковою досвідкою, довідкою Музею книги і друкарства України, підписаною заступником директора Хаухою.
Але, знову ж таки, походження. Тобто важливий нюанс походження.
Книга має вагому музейну, культурну, історичну цінність, займає чільне місце в історії вітчизняного книгодрукування.
Так, є такий термін навіть у вітчизняному законодавстві предмет музейного значення. Тобто це, безумовно, предмет музейного значення з огляду на велику культурну цінність. Але проблемою з юридичної точки зору це стане тільки тоді, коли буде доведено, що це з того чи іншого музею походить. Тоді це дійсно де юре велика проблема. І от, власне, закінчуючи тему з музеями, дійсно велика проблема, що багато
Добре.
Дуже сильно постраждав музей історії міста Києва.
Так, мені подзвонили і сказали, що там іде повне розграбування. Причому це сталося вже не тоді, коли е, звільнили від внутрішніх військ протестувальників.
Я знаю, я був, я був учасником. Я був учасником подій е, і перший епізод, і в другий епізод справи.
Так.
В перший епізод я взагалі е, входив разом з е, представниками музею. Першим, після того, як вийшли представники силовики звідти, ми в четвертій годині ранку туди заходили спільно з музейниками просто для моральної підтримки, пані Катерини Романової.
Угу. Ну, все було ціле тоді, так?
Так, все було ціле і, в принципі, ну, ну як ціле. Головний зберігач каже, що, в принципі, фонди виглядають більш-менш, але були вскриті двері перед тим, як вийшли силовики. Напевно, були вскриті двері, були порушені пломби на фондових приміщеннях, але е, такого е, слідів погром, погромів, як це ми побачили в другий епізод, після того, як вдруге силовики звільнили, такого, звичайно, не було.
Ну, це питання вже до міністра внутрішніх справ і до правоохоронних органів, які мають розслідувати це все. Ну, іншого виходу ніякого на сьогоднішній день немає. Дякуємо Владиславу Піорову за коментарі. Бажаю вам успіхів у визначенні от міністра культури. А далі, далі.